Я сьогодні також хочу про родину поговорити трохи. Так Господь поклав на серце сказати про родину. І давайте відкриємо Буття, 2 глава, з 18 вірша. І сказав Господь Бог, недобре бути чоловікові одному, створимо йому помічника за його подобою. Цікаво так написано, знаєте, в українській Біблії навіть так краще, тут написано «створимо за його подобою». Тобто, якщо там в тебе є чоловік чи жінка, ти знаєш, що це за твоєю подобою. Ми створені за подобою один одного. І знаєте, я так іноді бачу, що родини і сім'ї, вони навіть схожі друг на друга, один на одного. Тому що так виходить, що ми за подобою. Але знаєте, іноді нам важко прийняти самого себе. Іноді нам важко прийняти себе, тому що я це я, а дружина така, як я, це вже важко. Тому що іноді ми не бачимо в собі того, що бачимо в інших людях. І от ми можемо бачити в дружині, в своєму партнері, тобто в чоловікові те, що є в нас. Але це чомусь нам не подобається. В собі ми цього не бачимо, а от у інших ми можемо бачити, і це може нам не подобатись. І я хочу одну грань зачепити сім'ї. Знаєте, в сімейному житті багато граней. І я хочу тільки одну зачепити. Я хочу стосунки і образи. Ми так часто можемо, знаєте, це просто от сама важлива така реч в сімейному житті – це образи. І це коли ми дозволяємо цим образам розділяти нас. Знаєте, і мало того, через це біси можуть красти наш час, наше життя. От саме через образи, через те, що ми можемо не вирішити якісь питання між собою. І приходять біси і ворують час. Ну, як вони ворують? Ну, давайте я зі свого життя. Ми, знаєте, ми вже з жінкою 20 років, вже 21 буде. От. <laughs> Дякую. Скоро. Але, перші 7 років були такі важкі. Тому що, знаєте, от якщо подобне, от у мене дві руки, вони подобні, так? І якщо їх отак от ставити, вони ніяк не зійдуться. <laughs> Треба комусь стати вище. Ну, от одна рука вище, ніж одна нижча. Але ж, знаєте, якщо перевернути, то навпаки. Тут воно так, і хто хоче бути більшим, він менший. Тут, так, але ж, треба вступати уступати один одному. І от іноді ми не хочемо цього робити. І ми ображаємося. І я пам'ятаю, знаєте, своє життя. І от я один раз образився на жінку і пішов в іншу кімнату, думаю, буду спати там, щоб вона прийшла, ну, попросила в мене пробачення. Так, пожаліла мене і прийде, і підемо разом потім спати. А вона заснула. <laughs> А вона заснула, розумієте? Так. І я таки думаю, ну, от що я цим, ну, своєю образою добився, знаєте? Я втратив свій час, втратив вечір, ну, все втратив. Вона собі спокійно спить. <laughs> А я втратив, розумієте? Я втратив свій час, який я міг провести з нею, я його втратив на себе, можна так сказати, на свою образу. І а знаєте, це був один день. А якщо іноді наші образи можуть красти в нас багато часу, можуть тижнями. Тому от, думаю, що тут у мене не ті місця писання написане, а в мене не той лісточок. А я хочу місце писання. Єфесянам 4 глава, 26 вірш. Гніваючись, не грішіть, нехай сонце не заходить у гніві вашому. Бачите, навіть тут написано, що нам не треба ложитися спати, щоб у гніві, тобто в образі. Нам не треба. Треба бути разом. Я, можна, свою жінку запрошу до себе. <laughs> На хвилинку. Ну так. От ви знаєте, от дивіться, от коли ми вирішуємо всі проблеми, ми йдемо разом. Ми постійно разом. Разом. А от коли, знаєте, і от, ну, тут не пройде ніяка образа, нічого не пройде між нами. А якщо ми ображаємося, ми відходимо друг один від одного. І дивіться, і є місце для дьявола. Це місце для дьявола. І чим більше ми даємо йому місця, він тим більше нас двигає один від одного. Розумієте? І я вже навіть не можу дотягнутися до неї. Тому що, чому? Тому що якщо колись хтось не вирішив. Дякую.
Розумієте? Тобто треба вирішувати все одразу. Не тягнути для того, щоб оця стіна вона ставала більшою, більшою, щоб просто, ну, іноді це так виходить, знаєте, я знаю багато родин, які от із-за таких стін вони розійшлися, тому що була боль, тому що боль була така сильна, що вони не змогли жити один з одним. Іноді ми можемо причиняти один одному боль. І от нам треба вирішувати питання між собою. Нам треба так робити, щоб між нами не було цієї стіни, щоб ми були разом, поруч один з одним, розумієте? Тобто, коли ми йдемо поруч, і Бог благословляє нас. Тому що, ну, навіть коли є обіда в нашому серці, ну, я не знаю, як ви, я не можу молитися. Я не можу прийти до Бога. Зачинено все. А навіщо ми для себе зачиняємо це? Коли ми можемо вирішити все це і бути благословенні. Іноді сім'ї, вони живуть в аду на землі. І знаєте, саме цікаве, що ми самі цей ад робимо для себе. Тому що ми не вирішуємо деяких питань, тому що ми ображаємося і не хочемо поступитися чимось. Не хочемо, можливо, попросити пробачення. Іноді один раз я також, знаєте, там планував вечір, так плануєш все, думаєш, ну, гарний вечір буде з жінкою. І тут там щось діти зробили не так. І знаєте, я наругався на неї. І все, і вечір пропав. Вона сльози. І потім мені все одно прийшлося просити пробачення. Але вечір вже був, ну, зіпсований. А якщо б я не так відреагував, то все було б по-іншому, розумієте? Тобто треба нам поступатися чимось. Треба нам самим робити, тобто я, знаєте, не чекати від жінки, від чоловіка, що він щось, нехай він до мене підійде. От як я тоді, як я пішов в іншу комнату і чекав, нехай вона. Потім все одно прийшов до неї і просив пробачення. <laughs> Розумієте? Тобто не чекати так, а робити це, ну, одразу. Одразу вирішувати. Можна, ну, це не важко. Знаєте, іноді я так раніше думав, що це важко підійти, попросити пробачення. Мені було важко. Було важко, але ж вирішувати так швидко – це не важко.
Це навпаки, це благословіння, тому що немає, ми не даємо тоді місця, ми разом, і ми не даємо місця дьяволу, щоб він став між нами. Ми не живемо в аду, а ми в благословінні. Знаєте, ти іноді витрачаєш свій час просто от на ад, на те, щоб жити в цьому аду. А Бог для тебе приготував вже благословіння. Просто ти не хочеш його взяти. І це залежить від тебе також. І не думай, що це від твого партнера залежить. Ми самі робимо це. І багато чого залежить від нас. Це моє життя, і я так думаю, знаєте. Я так живу, я щасливий, я не можу сказати, я люблю свою дружину. І от ми вже 21 рок, і я довольний нею, і я <laughs> думаю, вона мною. Просто ми щасливі з Богом, знаєте, розумієте? І я вірю, що це і ви можете бути щасливими. Що щастя може бути у вашому житті. Тому що Бог, Він для кожного з нас, Він батько, ви розумієте, Він батько. А батько хоче для нас того, щоб ми жили в благодаті. І Він це дає для нас, для кожного з нас. І для тебе в нього також є. Але треба нам трохи іноді поступатися і не затягувати. Якщо от є якийсь конфлікт, то треба вирішувати його одразу. Не тягни. Знаєш, якщо вже у тебе є там багато місяців, ще виріши це все. Просто от виріши, зроби рішення вирішити все це. Тому що це ставить стіну між тобою і твоїм партнером. Це ставить стіну, яка потім гарно не закінчиться. Є така притча, я в інтернеті колись читав, і у дідуся одного спитали, кажуть, а чому ви з бабусею вашою так довго прожили і гарно? А він каже, ви знаєте, в наш час, коли якісь речі ламалися, їх чинили, їх не викидали. Так от і нам треба не викидати наших партнерів, а чинити наш брак, чинити наші сім'ї, наші стосунки один з одним, щоб це було благословіння для кожного з нас. І Бог нас тоді благословить, і ми будемо жити не в аду, а в славі Божій. І небеса будуть відкриті, і буде благословіння для нас і для наших родин.